Нещодавно прикордонній службі України виповнилося двадцять вісім років, Чопському прикордонному загону – шістдесят сім.
Варто зазначити, що взагалі сьогодні ми святкуємо дев'яносто п'яту річницю від дня створення прикордонної охорони і двадцять першу річницю Державної прикордонної служби України. Що стосується досягнень Чопського, Мукачівського прикордонного загону, то завжди Закарпаття було одним з найактивніших в плані боротьби з незаконною міграцією, контрабандою, викликом терористичних загроз.
Охоронці кордону приурочили до професійного свята і традиційну виставку. Ужгородці мали можливість ознайомитися із технікою, яка допомагає виявленню порушень. Завдяки технічному оснащенню прикордонники можуть оперативно реагувати на надзвичайні пригоди. Крім тепловізорів та приладів нічного бачення, на кордонах щодня в дії спеціальний транспорт.
Дана автомобільна техніка забезпечує швидку та мобільну доставку прикордонних нарядів до місць виявлення порушників, до е, підрозділів. Як ми бачимо, на даний момент у нас на озброєнні поступають і квадроцикли, і снігоходи.
З початку року закарпатські прикордонники затримали близько двадцяти порушників, які намагалися незаконно ввести в країну продукти та недозволені товари. Найбільше проблему на закарпатських кордонах – нелегальна міграція та горілчано-тютюнова контрабанда.
Закарпатська область одна в Україні, яка має кордон з чотирма державами – Польща, Словацька Республіка, Угорщина і Румунія, і стоїть на, власне, на, на шляху, через який йде весь потік до, до Європи. Власне, як і товарів, які законно перетинають державний кордон, так, на жаль, і потоки контрабандних товарів, незаконних мігрантів.
Наразі роботи у прикордонників чимало, втім з нагоди свята працівників Чопського і Мукачівського загону відзначили грамотами.